Це, напевно, нові знайомства, що буде корисним для нашої реалізації в нашій територіальній громаді.
За тим, що от знання плюс праця і дорівнює гарний результат.
Вважаю, що зараз важливим є самовдосконалюватися, і все-таки маю надію на те, що я як мотивований лідер, так і поведу свою команду. Вони підуть за мною і теж коли стануть лідерами, лідерами відновлення.
Мене надихнуло бажання до нових знань та розвитку громади.
Конотопська громада має величезний досвід отримання позабюджетних коштів, але саме ця ситуація нам якби надає таку можливість використати її задля розквіту громади.
Тому що іде війна, державні кошти вкладаються у оборону. А ми, якщо є така можливість, можемо залучати кошти, і громада відтримує від цього, і також держава відтримує від цього великий профіт, не використовуючи свої кошти.
Тому що в нашому місті проживають люди, які хочуть розвивати громаду, можуть розвивати громаду і люблять її.
Для того, щоб перетворити виклики на можливості.
В Конотопській громаді живуть дуже-дуже класні, щасливі люди. І наша команда працює дуже злагоджено і в тому числі в залученні позабюджетних коштів. Я вважаю, лідерство так, але команда – це на другому місці, це дуже важливо.
Є синергія міжсекторальний, між відділами у виконкомі, також залучається також думка громадян. І йде вільне спілкування між учасниками написання грантів, також їхніми реалізаторами.
Секрет успіху Конотопської громади в її людях, які вміють працювати.
Що головне – це люди, і потенціал великий – це люди.
Я лідер відновлення, тому що я можу вести за собою людей, я хочу вести за собою людей, і мені хочеться розвивати нашу громаду, наше місто і бути найкращою в цьому.
Ну, тому що, напевно, можу згуртувати людей і любого віку, любого направлення зробити спільну справу.
Ну, хочеться для нашої громади зробити гарні якісь речі, підтримати наших людей.
Я це люблю дуже, я люблю дуже свою роботу, я вмію це робити і я дуже хочу. Але теж вважаю, що ми відновлюватися маємо постійно самі. Відновлюючи себе, ми відновлюємо всесвіт навколо себе.